Добрий день, я Зеленецька Поліна Сергіївна, учениця одинадцятого класу Флоринського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Презентую вашій увазі результати пошуково-дослідницької роботи на тему «Велика сила малої річки». Актуальність: зростання антропогенного навантаження на водні об'єкти, зокрема на річку Дохна, спричиняє інтенсивне забруднення і скорочення біотопів річок і боліт. Хоча водні ресурси є відновлювальними, діяльність людини посилює негативний вплив. Мета дослідження – встановити значення малої річки та оцінити вплив антропогенних факторів і ступінь забруднення на біотопи мілководь річки Дохна у межах села Флорине. Мета – визначити способи зменшення антропогенного навантаження на екосистему прибережних смуг. Завдання – провести гідрологічні дослідження річки Дохна та мілководь у межах населеного пункту, виявити антропогенні фактори та ступінь навантаження на прибережну смугу біля села Флорине, проаналізувати результати та запропонувати заходи для збереження і відновлення екосистеми. Об'єкт дослідження – мілководдя річки Дохна в межах населеного пункту Флорине, Бершадська територіальна громада Гайсинського району Вінницької області. Наукова новизна одержаних результатів полягає у факторах антропогенного впливу на мілководдя, їх прояву в межах прибережної смуги річки Дохна, узагальнення результатів для вироблення заходів по збереженню та відновленню біотопів прибережних смуг, популяризації навичок екологічної поведінки в природі, бережного відношення до екосистем. Цінність результатів роботи полягає в тому, що гуртківцями Флоринського закладу загальної середньої освіти ведуться спостереження з відповідними записами та пропозиціями, починаючи з дві тисячі шостого року. Загальна характеристика річки Дохна. Річка розташована на Подільській височині, тече з південного заходу на південний схід по території Бершадського району Вінницької області. Якщо прослідкувати за історією формування міст і сіл, то більшість з них виникла на берегах річок та будівництво мостів призвело до розширення населеного пункту. Річка Дохна протікає по території Бершадського району через П'ятківку, Флорино, Велику Кириївку, Устю. У районі села Ставки вона впадає в Південний Буг, утворюючи широку дельту. У картографічних джерелах Гійома де Боплана уже вказана довжина річки – сімдесят чотири кілометри. Долина шириною до трьох цілих п'яти десятих метра, долина заболочена шириною до двохсот метрів. Русло розвинене шириною від двох до чотирьох метрів, у пониззях до десяти. У середньовіччі річка Дохна була повноводніша, ніж повідомляють записи Боплана. Якщо розглядати термінологію івриту, бо Бершадь – історичне єврейське містечко, то річка Дохна є четвертою річкою, яка відноситься до класу малих річок, не судноплавна. В період освоєння була як кордон освоєної території. Отже, гідронім означав досягнутий польською державою рубежу у певний час історичного розвитку. Можливо, і стихійно відбулося заселення басейну річки Дохна. Рельєф на території рівнинний, у районі сіл Устя, Велика Кириївка дещо горбкуватий. Пересічні висоти місцевості становлять сто - сто п'ятдесят метрів над рівнем моря.
Річкова мережа. Густота мережі нестабільна у зв'язку з переходом від вологого до сухого періоду. На густоту річкової мережі значно впливає осушення заболочених і перезволожених земель, оранка, адже частина правобережжя Дохни переорана для виведення власного підсобного господарства, урбанізація території та будівництво автомобільних і залізничних шляхів. Отже, через чинники, які ми згадали, верхів'я деяких малих річок і навіть самі річки зникають. Оцінка екологічного стану антропогенного навантаження на прибережну смугу мілководні ділянки водотоків, де постійно виражена течія, представлені ектобіоморфами реофільних макрофітів, рідкісні сьогодні реофільні угрупування макрофітів із плаваючими на поверхні води листками. На даний момент стан біотопу критичний, оскільки спостерігається трансформація угрупувань, деградація та зникнення реофільних комплексів, перебудова видової структури та деградація угрупувань, неправомірне використання мілководь домашніми господарствами. Результати та порівняльний аналіз дослідження у нашій місцевості. Мілководдя населення використовує для господарської та негосподарської діяльності, розорюють для присадибної ділянки, облаштовують штучні водні об'єкти, копанки, облаштовують зони відпочинку з терасами та відкритими штучними ставками для купання, використовують як зону стихійних сміттєзвалищ та могильники тварин. Неконтрольоване використання мілководь призводить до втрати прибережної смуги, яка висаджена уздовж річки на початку шістдесятих років минулого століття, утримувала берег і давала змогу покласти найдовшу вулицю села Флорини, збудовано триста тридцять будинків. Річка поступово відходить. Для дослідження обрано частину прибережної смуги довжиною п'ятсот метрів, вихід до якої мають сорок два будинки, у кожному ведеться підсобне господарство. дві тисячі двадцять четвертий рік став критичним, площа річкової обмілини значно збільшилася, що зафіксовано на досліджуваній території. Рівень води почав знижуватися. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року поступово з тим, як площа мілководдя збільшувалася, рівень води у штучній водоймі Копанці почав знижуватися. У липні води не було, і на цьому місці почала з'являтися рослинність. На дослідній території у липні дві тисячі двадцять четвертого року встановлено маячок синього кольору, так що над поверхнею залишилось п'ятдесят сантиметрів. У вересні по периметру на базисних точках встановлено додаткові маячки синього кольору, які не були затоплені водою. На початку жовтня, після перших дощів, місце копанки почало наповнюватися водою. Зафіксовано представників тваринного світу, які надають перевагу місцевості біля води та густим чагарникам. Люблять заплавні ліси. До кінця грудня дві тисячі двадцять четвертого року безводне мілководдя довжиною п'ятсот метрів заповнилось водою на сім до восьми цілих двох десятих метрів, підійшовши впритул до копанки. Штучна дамба, яка протягом багатьох років підсипала місцеві жителі, є водним бар'єром між присадибними ділянками та річкою Дохною. Такі антропогенні ділянки можна спостерігати уздовж усього берега, куди входять присадибні ділянки. За період спостереження рівень води в річці піднявся на нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих сім десятих метра, затопивши частину мілководдя. Досліджувана штучна водойма копанка, яка була повністю осушена в кінці травня, на початку червня, з ділянки площею приблизно нуль цілих шість десятих метра квадратних в результаті мішаного живлення заповнилась водою, і виміряна площа становить приблизно сімдесят метрів квадратних. Вивчивши попередні показники базисних точок, можна припустити, що площа водного об'єкта може збільшитись ще на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів квадратних. Маячки червоного кольору були встановлені у листопаді. З фото можна побачити, що з десяти прапорців у межах досліджуваної території на поверхні залишилося чотири. Інші затоплені водою. Отже, рівень води в копанці піднявся на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів.
Скориставшись даними ка пе «Бершадьводоканал», за власними дослідженнями можна спрогнозувати зміни площ мілководдя. Вирахувавши середні показники зміни ширини та глибини просягання, обраховано показники зміни базисних точок мілководдя до дві тисячі п'ятдесятого року. При сталих інших показниках в межах мілководдя це призведе до деградації поверхневого шару, зміни рельєфу та самого біотопу. Причини деградації біотопів – незадовільний технічний стан відомчих та комунальних очисних споруд біологічної чистки стічних вод і недотримання на них технологічних регламентів очистки та знезараження стічних вод, порушення вимог з водного законодавства щодо обмеження господарської діяльності у прибережних захисних смугах водойм, відсутність їх винесення в натуру, невирішеність питань щодо очистки поверхневого стоку з території населених пунктів, сільськогосподарських угідь, територій підприємств, установ та організаційних форм власності в Україні, що призводить до забруднення та змулення малих річок, щодо зміни природних біотопів та збідніння видового складу. Висновки. Досліджено прибережні ділянки оліго- та олігомезотрофних водойм із ознаками заболочення, де домінують галофіти та гідрофіти. Встановлено, що річка та мілководдя найбільше страждають від забруднення побутовими та сільськогосподарськими відходами, обміління через вирубку лісів та зміну клімату, втрати природного русла через меліорацію. Доведено, що проблеми річки та біотопу заплавних чагарників прямо пов'язані з господарською діяльністю у руслі. Моніторинг показав, що зниження водоростів веде до зникнення чагарникової болотної рослинності, що змінює ландшафт і призводить до втрати цілісності біотопів та зниження природного току річки, несанкціоноване рекреаційне облаштування, знищення природної рослинності, а також меліорація і пересушення прибережної зони призводять до збільшення площ мілководь, спрогнозовано зміни біотопу мілководь та наслідки, шляхи збереження, проведення екологічних акцій, прибирання, озеленення, встановлення інформаційних стендів біля річки, залучення школярів до спостережень і досліджень, популяризація річки через творчі проєкти, фото, відео, легенди. Дякую за увагу!